Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від дуже цікавої і непересічної події для всієї біодинамічної спільноти України. Це школа біодинаміки, яка називається «Основи». Другий модуль. Вона проходила 22-24 вересня на біодинамічній фермі Потутори. Хто був викладачем на цьому модулі? Ну, треба сказати, що зібралася дуже потужна команда. Це були французькі лектори Рене Бекер, він біодинамічний фермер, практик, який практикує 20 років і викладач біодинамічного навчання з 2006 року. Та Тьєррі Бордаш, бджоляр, педагог, викладач біодинамічного тренінгу. Також була Лена Зінченко, це викладач евритмії Вальдорфської школи Дніпро-Запоріжжя. Ну і Василь Чуба, практик, який має величезний досвід в виготовленні і використанні <clears throat> методів біодинамічного землеробства. Тож, наші прекрасні лектори дали нам дуже багато інформації і порад з індивідуальності ферми, індивідуальності бджолиної сім'ї, рівноваги ферми з тваринами та рослинами. Ми отримали великі знання, але школа називається школою, тому що дає, крім знань, ще і практичні навички. Тож, дуже багато значення приділялося на цій школі виготовленню практичним таким завданням, як виготовлення біодинамічних препаратів та їх використання. Ви знаєте, що в принципі біодинамічні препарати можна виготовити самому, але для цього треба жорстко дотримуватися інструкції і виконувати всі умови, які потрібні для виготовлення цих препаратів. Ми робили 500-й польовий препарат, який ще називається <clears throat> роговим гноєм. 500-й препарат, він працює по землі, він структурує землю і збільшує кількість гумусу в ній. Отже, він відповідає за родючість ґрунту. Також ми виготовляли і компостні препарати. 502 препарат. Препарат з деревію. Він поєднує в землі сірку та калій, причому частково цей калій переводить в азот. 503 препарат, препарат з ромашки, поєднує в землі сірку та кальцій, частково переводить кальцій в азот.
504 препарат. Препарат з кропиви дводомної. Він поєднує в землі залізо та всі інші хімічні елементи, а також оздоровлює землю і гармонізує процеси обміну азоту. 505 препарат з кори дуба. На цьому модулі збирали кору дуба для цього препарату. Але що це за препарат? Він поєднує кремнієву кислоту та кальцій, а також оздоровлює рослини і затримує розвиток грибкових захворювань. Ну і 506 препарат – препарат з кульбаби. Він дає взаємодію між кремнієвою кислотою та калієм. Ось такі препарати ми виготовляли на цьому модулі. Також ми закінчили процес виготовлення 501 препарату. Що стосується практики використання біодинамічних препаратів, ми на практиці застосували 500 препарат. Перше, що було, це динамізація препарату. Тут визначили такі умови, скільки потрібно препарату, яка по температура води має бути, яка ємність має бути. Ну і кожен, хто хотів, міг спробувати продинамізувати 500 препарат. А також після динамізації ми його розбризкали по грядках. Ще цікаво було закласти компостні препарати в компостну купу. Дуже цікаво, що після того, як компостні препарати закладені у купу, ця купа обробляється 507 препаратом з валеріани. Загалом 3 дні школи виявилися дуже насиченими подіями і практичними роботами. Тож дуже приємно було, що команда ферми «Жива земля Потутори» зробила для слухачів концерт класичної музики. В мене після цієї школи дуже багато вражень, дуже багато треба інформації переробити, але я хочу подякувати за прекрасну організацію, роботу та підтримку Асоціації «Біодинаміка України» і Євгенія Ющенка, команду ферми «Жива земля Потутори» та Івана Бойка і Крістіну Лібергер, Стефана Дрісмана та проєкт німецько-української співпраці в галузі органічного сільського господарства, а також наших перекладачів Світлану Щокіну та Юлію Музику. Всі свої знання, отримані на цьому модулі біодинамічної школи, а також всі практичні навички, я буду застосовувати у себе на дачній ділянці. Як саме буду робити відео з цього приводу, так що підписуйтесь на нас, ставте нам лайки, підтримуйте нас. До зустрічі!